Ласкаво просимо у світ інтриги. Настільної гри, де кожен зможе стати шпигуном або виявити його серед друзів.
Інтрига – це захоплююча гра від трьох до шести осіб.
У кожному раунді гравці опиняються у різному місці. На вокзалі, в зоопарку чи навіть у в'язниці.
Проте серед них є шпигун, який не знає, де знаходиться.
Завдання інших гравців – викрити шпигуна.
А шпигун має дізнатися, де він, і не видати себе.
У наборі є сто вісімдесят карток, тридцять комплектів, кожен із яких містить п'ять однакових карт локації та одну карту шпигуна. Перед початком гри оберіть один із наборів випадковим чином. Якщо ваша компанія менша, ніж шість людей, зменшіть кількість карток з локацією, але обов'язково залишіть одну карту шпигуна. Ціль гри. Якщо ви звичайний гравець, знайти шпигуна до завершення раунду.
Якщо ви шпигун, зрозуміти, де ви перебуваєте, і не видати себе. Починає гру той, хто останнім приїхав на зустріч.
Він обирає будь-який набір з локацією, тасує картки і роздає усім по одній картці. Усі дивляться, що у них написано, але не показують іншим. Далі перший гравець обирає будь-кого і ставить йому питання про локацію. Чи є тут тварини? Якщо гравець знає локацію, він відповість правильно, а шпигун може заплутатись.
Той гравець, що вже відповідав, ставить питання будь-кому, окрім того, хто задавав йому це питання.
Порядку опитування в грі немає. Ставте питання тим, хто веде себе підозріло або кого ви підозрюєте в грі.
Важливо, кількість та час раундів ви визначаєте самостійно.
Не можна повторювати одне й те саме запитання.
Відповідати потрібно чітко та без зайвих подробиць.
Якщо хтось запідозрив шпигуна, він може звинуватити його.
Якщо всі згодні, проводиться голосування.
Гра триває, доки не закінчиться час.
Або не буде виявлено шпигуна.
У інтризі є кілька важливих моментів. Якщо раунд завершується, а шпигуна не виявлено, гравці голосують, хто це може бути. Якщо шпигуна викрили, усі отримують по одному балу. А якщо той гравець, який запропонував голосувати за шпигуна до закінчення раунду, виявляється правим, він отримує додатковий бал. Якщо шпигун зрозумів місце до закінчення раунду і назвав його правильно, він виграв і отримує два бали за перемогу і два бали за дострокову перемогу. Якщо гравці звинуватили невинного, шпигун отримує додаткові два бали.
Також у грі є ускладнення. На кожній картці з локацією є ваша роль. Наприклад, у зоопарку це добрий наглядач, студент-ветеринар, вчений зоолог. Перед грою ви можете вирішити, чи будете відповідати на питання з точки зору вашої ролі на картці, чи ні.
Це ускладнить гру, але зробить її цікавішою. Тепер ви знаєте, як грати в інтригу і як перемогти.
Запрошуйте друзів, розкривайте шпигунів і отримуйте задоволення.
Не забудьте поставити лайк.
Підписатися і залишити коментар.
До нових зустрічей!